Чому адвокати такі повільні? Буває, такі запитання виникають у пересічних громадян, і ось я вам що скажу. До прикладу, пан Іван телефонує і каже, потрібно завтра сходити до райвідділку, бо щось там попросили пояснити поліцейському з приводу якоїсь події. І от пан Іван вважає, що достатньо адвокату просто прийти, постояти, можливо, якісь там норми назвати і так далі. Одначе адвокат так не робить. Йому потрібен час, ну, принаймні толковому, для того, щоб зрозуміти, а звідки ж ростуть ноги цієї проблеми, яка виникла. І не у клієнта, а у поліції. Тобто, звідки виникла потреба у поліції, щоб хтось до них прийшов і щось повідомив. Як ви розумієте, оцю частину інформації адвокату потрібно віднайти як пазл. А тому він бере паузу, можливо, навіть частину гонорару, і розпочинає працювати по своїм каналам, по різного роду реєстрам, шукає необхідні дані, які дадуть йому можливість зрозуміти, а чому ж виникла потреба у поліції запросити на таку комунікацію. Можливо, це якась підстава, можливо, потрібно буде цьому пану Івану їхати в СІЗО, будуть його арештовувати. Можливо, щодо нього якісь є показання інших осіб, які насправді вчинили злочин і хочуть зробити його цапом відбувайлом. Коротше кажучи, на оці всі нюанси адвокату потрібно час. А тому, з точки зору пана Івана, він вважається, ну, якимось повільним. Бо що ж це за така от потреба міркувати? Це ж, можливо, схоже на те, як сходити за хлібом, одначе, як ви розумієте, це не зовсім так. Тому у вашому випадку бажано покомунікувати з тією людиною, яка вас захищатиме, і зрозуміти, а що ж вона робитиме, який її алгоритм підготовки до зустрічі, і ставитись до цього з розумінням. Той, хто підготовлений, той, як ви розумієте, озброєний. Або тут ще така приказка: не знаєш броду, не лізь у воду. Тому занотуйте собі це, прямо так от десь запишіть.